Будь ласка, давайте почуємо один одного. Ми з 22 числа одні з перших відгукнулися на всі пости. І є свідки, є Аліна, є Яна, є Саша, є з депутатів, є Андрій. Давайте почуємо один одного. Будь ласка, це треба вирішити. У нас купа нагальних питань. Не робимо оцей бардак. Да, є питання до голови громади. Реально є питання. Багато хто зараз підтвердить. Я є один із свідків того, 24 години, в 5 годині ранку набрало командування нашої Дівичківської громади. Сонце, ти потрібна, ми розгорнули 6 операційних. В першу сутку ми розгорнули 6 операційних. Наша лікарня була закрита 3 місяці. Мікрофона включити хто де. Тепер стало питання. В'ячеслав Володимирович, ви від мене отримали втикон першу сутку, правда? Правда, не перший раз. Потім по хлопцях. Закрий рота, будь ласка, послухай. Зараз, якщо у вас є питання, є депутати, кошти розподілялися, виділялися по виконкому, по сесіях. Є так само депутати, є на сьогоднішній день у нас той же самий 137-й бат, якого в першу сутку лягло чоловік. Лягло. Якщо 2 неділі назад ще наших хлопців, які із совхозу Переяславського висіли рештки на дереві, і приїхав медик, за 2 години навіть дерев не було, щоб зняти ці рештки. Є ряд питань, які треба вирішити. Ми кожного дня чергуємо на бойових, пропавших безвісті з Переяславського району. Я можу вирішити питання в любій Україні, в любій точці, в любій громаді. На сьогоднішній день 137-й бат. В Переяславі є 41 хлопець, який вернувся. І це страшно, коли вони йдуть на колясках. І це страшно, коли вони йдуть на палках. Ми єдині, хто клініка реабілітаційна Святенко пустили хлопців безкоштовно. Єдиний, ніхто не дав і копійки. Мені сьогодні дружина набирає і каже, як так? Він у мене вернувся додому. У нього руки не працюють, у нього ноги не працюють. Ми 2 неділі доходили до розлучення. Сьогодні вночі У нас кожного дня більше є хлопців. У мене на завтра тільки на Переяславську громаду, де є 137-й бат, і не тільки він, де є 3-я бригада, де є 95-та, 90-та бригада. У мене наготовлено. Мені страшно зайти. Схаменіться, будь ласка, зараз чітко, всі по очереді, просто по очереді зараз вирішіть питання. Є нагальні. Наша лікарня превратилася в скотство. І мені стидно. І В'ячеслав Володимирович получив втикона тоді. 3 місяці лікарня стояла закрита. Ви багато хто приїжджали до нас і це бачили. На сьогоднішній день, як так у лікарні є вільні місця, є. І стоїть психіатр, чи стоїть, я дуже хочу подивитися в очі тій комісії, яка на сьогоднішній день розподіляє 50 тисяч. Як так у хлопця немає 21 рік, немає половина черепа. Половини немає черепа в дитини. Мати вийшла з окупації, друга дитина ходить в 11 клас. У них жити немає за що. І підписаний, хто розподіляв ці кошти, підписали 5 тисяч. Як так? Хто розподіляє ці кошти? Другий хлопчина без рук, без ніг. Ні! Питання тільки не до мера. Питання тільки не до мера. Є сесія, є виконком, є комісії. Будь ласка, якщо у вас є питання, це робиться не так. 11 років за плечима радник голови області. Є до нього питання. Одна і друга сторона робите стосовно законодавства. Адвокати, юристи вияснили одне питання, вияснили його статки, зібралися групами і от підтвердили, якщо винуватий, хай займаються правоохоронні органи і садять. Балаганом, вибачте, четверту сесію ви не даєте вирішити ті питання, які треба.